Здала протерміновані ліки, я їх збирала вже кілька років, <laughs> бо не було куди здати. І два павербанка принесла.
Викидати прострочені ліки на смітник не піднімається рука, адже вони отруюють довкілля або їх можуть вжити люди, каже полтавка Ірина.
Ще вдома збираю батарейки, просто їх внесу.
Тому й принесла протерміновані пігулки, щоб здати їх у полтавський екобус.
Значення ці ліки залишали. Основне в мене питання було, куди здавати ліки, бо в Полтаві це не розвинено зовсім. В Києві, я знаю, здається, в Дніпропетровську і в Харкові. Вже кілька років одна велика мережа аптек приймає. В нас цього не було, я в цю навіть мережу підходила, питала, може можна якось переслати, ні. І взагалі, якби навіть в сімейного лікаря в аптеках питала, ніхто про це, ні лікарі не знають, ні аптекарі. Кажу, то викиньте в мусорку.
Мабуть, біля 30 чоловік приносили батарейки, ліки. Приймаємо таблетки, приймаємо і мазі, шприци ми не приймаємо.
Приймати протерміновані медикаменти від населення, а не від організацій, екобус від полтавського КТП 1628 почав 1 березня цього року. За цей період люди здали понад 33 кілограми ліків, термін придатності яких завершився.
КТП 1628 змогло зорганізувати таку можливість приймання від населення протермінованих ліків. Це розпочалося 4 місяці тому. За цей період ми вже зібрали 33,5 кг таких ліків. Це чималий об'єм. І хотілося б зазначити, що там є така тенденція щодо того, що в перший місяць здали більше 13 кг ліків, потім 7, 6,5, і останній місяць за серпень зібрали 6 кг ліків.
Небезпечні відходи тимчасово зберігають в спеціально обладнаному контейнері, після чого їх відправлять на утилізацію, говорить керівник КТП 1628 Олександр Овчаренко.
Це теж не є добре. Через те ця ініціатива є абсолютно правильною. Ці ліки зберігаються на нашому підприємстві в спеціально обладнаному закритому контейнері, і потім ліки будуть здані на подальшу утилізацію організації, яка виграє тендер і яка відповідно буде приймати участь в тендері тільки за наявності відповідної ліцензії на поводження з цими протермінованими ліками.
Інформацію про таку послугу комунальників варто поширювати, аби нею могло скористатися ще більше містян, переконана полтавка Ірина.
Питання з ліками, бо бабуся постійно купувала. Взагалі ідеально було, якби інформацію було про КТП, що приймають протерміновані ліки, була надана в поліклініках і в аптеках. Люди б знали, вони б носили.
Нагадаємо, екобус збирає небезпечні відходи у Полтаві та в старостатах. Працює у будні з 9:30 до 17:30. Графік його роботи розміщений на сайті міської ради, а також на сторінках підприємства КТП 1628 у соцмережах.